Привіт. Ну, це буде подяка зараз тобі за такі речі, які стали для мене більш очевидними. І за допомогою через тебе, я б навіть так сказала, що через тебе я зрозуміла такі дві речі про життя, насправді навіть. Про те, що життя завжди підтримує, і це так само, як ти підтримував мене в нашій домовленості, що я можу писати тобі коли завгодно, і ти це робив, і ти підтримував, і це, знаєш, як якась впевненість, що ти не один, як і в житті насправді, тому що воно нас підтримує. А інший момент, який був для мене дуже важливим, це довіра. Це те, чому я навчилась з тобою. І довіра, просто довіра тому, як це йде. І це неймовірно, тому що ми вже тепер знаємо, що все йде як потрібно, <laughs> найкращим чином. І в якийсь новий процес запустився в мені точно. Ця любов до себе, яка розкривається, це дійсно щось нове. Я точно знаю, що я ще на шляху. Я точно знаю, що все попереду, але зараз і тут все чудово. І я дякую тобі. І до нових зустрічей, бо я знаю, що вони будуть.